Людина пише коментар: не потрібно порушувати закони і все буде добре. Чомусь усі знають закони, що для них має робити влада, є ще й обов'язки людини. Ну, за загальним поняттям, ви праві, але, знаєте, ви трішки відірвані від реальності, тому що так, як ви пишете, так мало би бути в ідеалі, знаєте. Але ідеального нічого не існує. По-перше, є люди, які завжди кажуть, мені ця держава нічого не дала, і я їй нічого не винен. Є люди, які вважають, що ідентифікаційний код – це число диявола, і що паспорт-книжечку не можна міняти на ID-карту. Розумієте? Є ще такі більш страшні речі, як несправедливе суд та слідство, наприклад. Розумієте? Як корупція. Розумієте? Несправедливість по відношенню до різних груп населення. Це коли одним можна те, чого не можна іншим. Або, знаєте, одні не зобов'язані, а інші зобов'язані. Тому все це воно, звісно, класно, все це правильно, правильно. Але на практиці все набагато складніше.